Трипільці. Хто вони такі? Давайте розбиратись. Трипільцями називають археологічну культуру, що з'явилась на території України, Румунії та Молдови близько 7,5 тисяч років тому. Трипільська культура існувала досить довго, майже 3000 років. Для порівняння, Київська Русь існувала всього 358 років. Як насправді називали себе трипільці, ми не знаємо, а сучасна назва пішла від села Трипілля, що на Київщині, де відкопав трипільські поселення київський археолог Вікентій Хвойка. Приблизно в той самий час румунський етнограф Теодор Борода відкопав подібне поселення в румунському селі Кукутень. З того часу відбуваються суперечки, як називати культуру – Кукутень чи Трипілля. Сучасні археологи застосовують подвійну назву. Найбільшим досягненням трипільців було землеробство. Вони сіяли та вирощували пшеницю, ячмінь, просо, горох та багато іншого. Також трипільці прославилися своєю мальованою керамікою, яку вони масово та колективно виготовляли ледь не в промислових масштабах. А така велика кількість кераміки свідчить про те, що її робили навіть на експорт. Трипільських глечиків було виготовлено стільки, що навіть зараз їх легко можна знайти на будь-якому городі в Україні. Багато в чому трипільці були першими. Саме трипільці першими навчились виготовляти вино, виварювати сіль, а також першими застосували колесо, яке дійшло до нас у вигляді маленьких трипільських іграшок. Крім цього, трипільці будували двоповерхові та навіть трьохповерхові будинки, які були найвищими спорудами свого часу. Свої хмарочоси трипільці використовували за призначенням. На першому поверсі знаходилась худоба та господарчі приміщення, на другому ж поверсі відпочивали самі господарі. В часи свого існування трипільські міста були найбільшими у світі. Наприклад, у трипільському мегаполісі Майданецьке мешкало близько 46 тисяч осіб, а у найбільшому на той час за межами України шумерському місті Урук проживало всього 5 тисяч мешканців. Також трипільці вміли виплавляти мідну зброю та знаряддя, торгували з іншими народами.
Та були близькі до винайдення писемності. Загадком для нас залишається спалення трипільських міст, яке відбувалось кожні 80 років. Можливо, це робили й самі трипільці, від яких вимагала це їхня релігія. А можливо, спалення вчиняли інші племена, які ворогували з трипільцями. Дослідження трипільців триває і сьогодні, тож нові цікаві факти про цей народ відкриються нам у майбутньому. А чи є українці нащадками трипільців? Частково, близько 20% українців мають ДНК трипільців.